За моєю спиною бабуся, яка навіть не уявляє, як зараз ми з вами змінимо її день. Вона щось продає, всі проходять повз, але тільки не ми. Доброго дня! Що ви продаєте, паночка?
Горіх.
Смачні?
Ну, попробуйте.
Можна спробувати?
Конечно.
І правду смачні. Навіщо продаєте?
Ну як, гроші треба, ціни ростуть.
А скільки вам років?
сімдесят дев'ять.
Ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
Данило.
А, ну, баба Ніна.
Сьогодні день добрих справ, знаєте?
Я вже не знаю, як, коли наш день буде тут.
А ваш це який?
Ну як, як, щоб спокійствие було.
Ну, ми все для цього робимо. Хочу запитати, скільки коштують ці смачні горішки?
По сімдесят банок.
сто сорок гривень, так?
Да.
Скільки у вас пенсія? чотири тисячі сімсот?
Так.
А у вас є чоловік?
Помер.
Якщо ви не проти, куплю у вас ці баночки.
Ну, а як же, купляйте.
О, а ще ми з вами підемо в магазин, і я вам куплю все, що вам потрібно.
Ай, нікуди. Ні, я не дотягну, бо в мене сумка. Та не коліно, і за Чорнобиля вже стільки років тягнеться воно, і дійшла вже до тої болі от цього. Нічого не допомагає. В полі виброшений день, і що? Нічого мені не треба. Мене...
Та ну як не треба?
Воно надо, но є но.
Яке воно є, скажіть мені?
Це слишком внимание большое.
Я завжди, коли у таких дівчат, як ви, зустрічаю, я допомагаю. Я зараз туди меду і буде огонь, да? Ні, здачу не треба, здачу собі залишите.
Ну, дай Боже вам здоров'я.
Кажи, що вам в магазині купити?
Ну, хорошу колбасу тут.
Ковбаску купити?
Да.
Що ще?
І там хороше печенье.
Не чекали, що я повернуся? Так, дивіться, я вам туди бананчики взяв, ковбаску ви просили. Але я не знаю яку, я вам взяв і отаку, і ще отаку от взяв вареного, дуже гарно.
Хорошо, дякую.
І солоденького там, і тоє, сьоє. Взяв ще вам, дивіться, от курки.
О,
Підняв трошки вам настрій.
дякую. Хай вас Бог береже.
І вас. Воно, ви сьогодні третя дівчинка, якій я допоміг. Єдина, яка не захотіла, щоб я допоміг сумку донести. Що схочете, я вас підвезу чи, чи довезу. Я уявляю, як вам важко. Все.
Я ніколи не
Та чого ви плачете, слухай? Ну, я, я, я з величезним задоволенням це роблю.
Хай вас Бог береже. Щоб ваша сім'я була все добре.
А де ви, ви сказали, ви працювали? Де ви?
Ну, стройки.
Так, не плачемо, ну я вас дуже прошу. А ви ким? Що ви робили?
Каменщиком.
Камінь, оце будинки збудували.
А це, між прочим, ми самі собі строїтелі дом строїли.
А чоловік ваш де працював?
Шофером в автобазі. Лежав у больниці на Д В Р З. Прийшов додому, накрила стол на восьме марта, каже, я піду полежу. Тромб його лопнув. І ліг вбит, щоб я умерла і зачем надо мною мучились ті врачі.
І хоча та родина. Це не життя.
Слухайте, ви такого не кажіть. Кажуть, ой, дай Бог вам сто років жить. Та хай вам сто п'ятдесят років жить, у людини великий потенціал, якщо от як ви, вам вісімдесят, і ви гляньте, бігаєте, продаєте, рухаєтесь, і це ж будете довго жити. Ви мене дуже розчулили, ви така молодець, ви приділяєте увагу і там кішечкам, і всім. Я вам там вже трошки дав, я вам ще отаку бумажечку дам одну.
Хай, ой, я вже не можу. От. Ну, понімаєте, я не сильно така, щоб там ласкова, щоб там то. Хай вам просто Бога просити все.
Та все добре, все добре. Я з великим...
Бога треба просити, щоб у вас сім'я і щоб дітки маленькі. Як мені жалко діток маленьких. Я робила в дитячому садику нянею. Мене так любили діти, що один мальчик казав: лягай зі мною спати.
Ви дуже гарно, я з великою щирістю, з друзями ми допомагаємо. Я знаю, що вам воно буде в нагоді, тому що на чотири, скільки там, з половиною тисячі далеко не доїдеш. Дуже мене розчулила пані Ніна, але я радію, що ми підняли їй настрій. Вона велика молодець, вісімдесят років, але вона рухається, тому і буде дуже довго жити. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.